Всім привіт! З вами Аліекспрес Волинь. Сьогодні в нас е, нова посилочка з сайту Aliexpress. На посилочці я бачу, пише, що це чехол до телефону. От, я не знаю, не дивився по своїм е, там, бумагам, що це прийшло. От, навіть мені так цікавіше, коли є якась інтрига. Зараз ми з вами відкриємо, подивимося. От що дуже цікаве, дивіться. Зараз я вам продемонструю. Продавець поклав чехол, що це чехол, в таку от крепку плівочку. Ну це дуже-дуже приємно. Ось. От комплімент там від продавця. Постав мені п'ять зірочок, ну як завжди. Ось, чехол прийшов ось такій от коробочці, що дуже приємно, коли приходять чехли от в таких от оригінальних коробочках. Звичайно, вона трішки зімнята зверху, але це не проблема. Чехол до телефону N вісімсот двадцять. Я так зрозумів, що це Nokia. Зараз ми дістанемо цей чехол. Чехол іде книжечкою. Ось книжечкою на таких от присосочках. Ще таких я чехлів не отримував. Тобто він е, до телефону тими присосочками, ну, пристає. Ось, всередині пластмаса. Ну, виконаний, в принципі, непогано. Ось такий от візеруночок рози. Виконаний непогано. Ніяких нарікань немає. Прийшов в гарній коробочці оригінальній. Ось. Отакий от чехол на Nokia N вісімсот двадцять. А з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Аліекспрес Волинь. Всім до зустрічі!